Всім привіт! Мене звати Джулія, я алкоголічка. Звісно, рішення про прийом медикаментів має схвалюватися передусім між лікарем, який розуміється на алкоголізмі, і пацієнтом, який розуміє дію ліків. Мене звати Джулі, я алкоголік. Після чотирнадцяти років тверезості в А А я перебуваю під наглядом лікаря через тяжку депресію і приймаю антидепресант, призначений саме у тій дозі, яка вважається потрібною. Коли я вперше прийшла в А А, головним, із чим треба було працювати, був, звичайно, мій алкоголізм. І я саме цим і займалася. Я стала активною у своїй домашній групі, знайшла чудову спонсорку і одразу ж почала застосовувати дванадцять кроків у своєму житті. Одне з перших, чому я навчилась в А А – розділяти свої проблеми. І це було важливо, адже в голові їх було дуже багато. З часом я усвідомила, що є багато речей, з якими мені потрібно зіткнутися, включно з наслідками тяжких зловживань, яких я зазнала в дитинстві. Тож я почала терапію і працювати з цими травмами. Коли я стала суїцидальною, терапевт запропонувала медикаменти, щоб допомогти впоратися з глибокою депресією. На жаль, моя перша консультація була в лікаря, який нічого не знав про алкоголізм. Я отримала рецепт на те, що, як я думала, було антидепресантом, але згодом дізналася, що це був транквілізатор. Я прийняла таблетку і негайно захотіла прийняти ще одну. Тут я мала бути чесною. Я вагалася майже годину, перш ніж нарешті викинула пігулки. Потім я звернулася за другою думкою до лікарки, яка раніше очолювала медичний відділ у реабілітаційному центрі з лікування алкоголізму. Вона знала про алкоголізм із медичного погляду значно більше за мене. Саме вона призначила антидепресант, який я приймаю зараз. Увесь цей час я залишалася близькою до програми А А і намагалася бути максимально чесною із собою щодо прийому медикаментів. Ці ліки дозволили мені продовжувати роботу з першопричинами моїх проблем. А я знаю, що ця робота є необхідною для того, щоб я залишалася тверезою. Я вважаю дуже важливим, щоб кожен у програмі, хто розглядає можливість прийому медикаментів, отримав якомога більше інформації. Передусім, рішення про те, чи приймати ліки, має схвалюватися між лікарем, який добре розуміється на алкоголізмі, та пацієнтом, який добре розуміє, що саме він приймає.